А тим часом у Черкасах гучний кадровий скандал. Тут звільнили директорку міського будинку культури імені Кулика. Контракт із Іриною Тітовською завершився, а продовжувати його в мерії навідріз відмовилися. Бо буцімто Ірина Тітовська досі посаду обіймала незаконно. Юристи аргументами чиновників шоковані. Світлана Литвак із подробицями.
Десятки майстер-класів, сотні звітних концертів і масових заходів. І це лише за рік роботи. Саме стільки Ірина Тітовська очолювала будинок культури імені Кулика.
Зі мною навіть адекватно не попрощалися, не сказали завчасно, що зі мною не будуть продовжувати контракт, щоб я змогла це переварити в собі. От, просто коли закінчився контракт, мені там через день вже сказали, що а вже є розпорядження.
Про звільнення директорки навіть її підлеглим ніхто нічого не сказав. Обурені вони пішли шукати правди в мерії. Саме тимчасовий мер Білоусов не продовжив контракт із Тітовською.
Дуже уважаємо, поважаємо, цінимо нашого директора Ірину Сергіївну. І дуже вас просимо, весь колектив, пожалуйста, будь ласка, продліть контракт.
Білоусов до таких прохань байдужий, каже, у владних кріслах мають сидіти тільки дипломовані спеціалісти.
Я не призначав її. Це було до мене.
Дивіться, ви ж самі казали, що продовжували вже раз. Тобто ви
Продовжував, тому що вона була на сесії. Вона на сесії була.
Під кабінетом Білоусова словесні баталії не вщухають, люди не розходяться, за свою директорку стоять горою.
Я не знаю, як так вийшло, що одна влада одні вимоги висувала до директора, інша другі.
Чоловік може всю життя проробити, бути з корочкою і нічого не вміти. Понимаєте? І між колективом вона, і колективів скільки багато, концертів скільки багато. Вона робить. На що посадить пенсіонера туди, що хай робить, взагалі нічого не може робити. Молодіж у нас, нам треба дорогу давати молодіжі.
Безпосереднє керівництво до вже колишньої директорки будинку культури претензій теж немає. Водночас в освітньому департаменті твердять, Ірина Тітовська не має фахового диплома, а тому не відповідає займаній посаді, хоча вищу освіту вона саме і здобуває.
За кваліфікаційними вимогами людина не відповідає, вона не має права займати цю посаду. Ви зрозумієте, це керівник, керівник установи, яка займається і організацією, в тому числі, і різними заходами.
У департаменті освіти обіцяють безробітну директорку десь прилаштувати, а на вакантну посаду оголосити публічний конкурс. Адвокат Микола Кудрявцев називає таку ротацію протиправною. Він певен, таке раптове звільнення – то політична розправа та спроба просунути свою людину на посаду. Бо Тітовську взяв на роботу у свій час мер Одарич, а не його наступник Білоусов.
Норм закону, які б забороняли людині без повної вищої освіти обіймати цю посаду, вірніше, за контрактом виконувати обов'язки директора будинку культури, немає. От. Рекомендаційні норми, які розповсюджуються на заклади культури і освіти, для даного випадку не можуть застосовуватися як обов'язкові.
На захист директорки будинку Кулика від владних нападок уже стають і містяни. Цю тему вони активно обговорюють у соціальних мережах. Пишуть, Тітовська розворушила культурне життя міста.
У мене було бажання, ну, м- мабуть, розслабитися і здатися. Але після того, як я побачила, скільки людей підтримують, скільки, яка величезна кількість людей за те, щоб я залишилася і продовжувала розбудовувати, то я зрозуміла, що в мене немає морального права здаватися, щоб не розчаровувати людей, які в мене вірять і які мене підтримують.
Як боротися із владною машиною, Ірина та її захисники ще вирішують. Світлана Литвак, Віктор Надточій, ВІККА Новини.